Перед тим, як дивитися відео, будь ласка, підпишіться на канал, а ті, хто нові на нашому каналі, мусять підписатися на канал, тому що нас зараз тільки 2,4%, а від цього це ж 98%, тому хто новенький, підпишіться на канал. Ну що, не буду вас затримувати і пішли дивитися відео.
І всім привіт, з вами я Артемплей, і ми сьогодні зіграємо під назвою ігру Idie Slayer. Друга частина, тому починаємо знімати відео. Я сьогодні в настрої, тому сьогодні відосик у нас получиться добре. Ну що, погнали грати? Я вже прокачався не так сильно, але тут набрало поінтів так 200-300 штук. Через то ми прокачали дуже багато вітку, і я вам зараз покажу так. Вот. Вот. Я побачив, що в останній час актив збільшився набагато більше. Ми за цей тиждень добили 40 тисяч переглядів. Дякую всім, хто дивиться до кінця відео. А їм на YouTube Shorts набирають дуже багато активність, і я за це дуже добре дякую. Залишається ще чуть-чуть до 100 підписників, а якщо постарається, то підпишіться на канал. Вот. Ті, хто не від зараз на каналі, давайте підпишіться. Якщо вам не складно включити на кнопку, 2 секунди підписка, гарантована активність в мене, вот. І що ми будемо зараз відкривати? Ми подивимося, що у нас по прокачкам, Я не заходив як мінімум 2 дня. І після цього я зробив вот. Переродження, вот. Я типа зробив rebirth, але нічого страшного. Ми при тому дуже багато скілів прокачали. Головна з них це, звичайно ж, згороток збирач душ. Тобто назавжди розблоковуйте вдосконалення фляга душ і збирач душ. Вот. Вони коштують по мільйон монет, але для мене це вже не проблема їх, звичайно ж, купити. Вот. Я її прокачав, але сьогодні ми, може, зробимо rebirth і купимо це. Вартість 50 штук кожен день має значення. Ви отримуєте 1% бонус до МС за кожен день, що минув з моменту початку гри. 100 днів максимум. Тобто, якщо ми будемо грати в цю ігру мінімум 100 днів, ну вона в нас буде, звичайно ж, скачана, то за 100 днів у нас буде уже бонус до МС рівно 2х. В два рази. Вот. Ну і нам потрібно буде відкрити оце. Ні-ні-ні. До чого я говорю? Вот. Це теж можна прокачати. Це отримує 20% бонус до душ. Я прокачував чуть-чуть. Ну і отак от прокачалося. Не прям уж я прокачав сильно. Треба буде прокачати оце, фіолетова руда, щоб відкрити, звичайно ж, перше рубін. Тобто отримайте постійний 3% шанса появлення рубіну замість монети. Рубін коштує 15 монет.
Тобто монета кожної буде. От у нас кристал буде на початку рівня. Тобто, якщо ми зробимо rebirth, то ми зможемо його отримати. Но при тому 3% шансу. Це дуже маленький шанс. Це критично, звичайно ж. От зараз покачаємо духів і все таке. Ну і я хочу купити, бо він буде в 15 разів більше давати нам монет. А це, ну, з першої сторони це ідеально. І. Ой-ой-ой. Ви просто подивіться. Ми по 50 квадрильйонів получаємо. Офигеть. Я настільки прокачав. І в мене то. Я ще прокачав головне, якщо ви будете грати в цю гру, то сразу треба ходити до сюди. Именно от. Древній, не можу сказати це слово, щоб це не замітив YouTube, і все таке. Ви прочитайте, звичайно ж, виграти. Так, розблоковано. Легендарний, вартість 25 душ. Бонус вашого МС за переродження збільшується на 250%. Головне його прокачувати, бо воно буде вам давати побільше, от, за переродження до МС. От, наприклад, у мене от скільки зараз дає. Бонус за переродження дає в 1131% до ЕС. Тобто в 11 разів більше я получаю бонус. І це ліпше прокачувати в перший же час. От. Зараз я от починаю прокачуватися по чуть-чуть. Саме найбільше переродження душ я получив майже 300 штук. От. О, стоп. О, і я ще от прокачав, що я можу получати. Зараз я все покажу. Сьогодні дуже багато я грав, ну, якщо чесно. І я удивляюся щосекунди цією грою, тому що тут дуже багато якихось різних прокачок. І взагалі ми вже квінтільйони заробляємо. О, вже заробляємо. Звичайно ж, ми прокачаємо це все зараз. От. Ми зараз пройдемося по прокачкам. Покачаємо. Я хочу зробити rebirth не зараз там на відео, наприклад, а именно коли у нас буде 1000 душ. От просто 1000 коли буде. Ну, ми, надіюся, за пару днів наберемо, бо я дивився дуже багато зараз відео, як в це грають, і у людей там по мільярд душ. Ну, ще плюс-мінус, я вам хотів ще показати, що ми будемо купляти, звичайно ж, уже скоро. О, буде все. Вдосконалень прибрано 24. Вот. Мені потрібно буде купити оце. Легендарний пояс. Легендарний. Вартість 350 душ. Це майже все, що я заробив. Збільшує бонус до ЕС на плюс 5% за кожне здобуте досягнення.
Тобто всі у нас досягнення, які ми получали, ми будемо получати з одного досягнення плюс 5%. І це непогано, це взагалі, одним словом, читерсько. Але нічого страшного, дякую розрабам за це, що вони додали таку прокачку взагалі. От зараз ми прокачуємо тут. Обладунок уже коштує дорогі гроші. О, дощ з монет. Вот. Тут може досконалення, якщо. О! О! Отримане досягнення. О! Зачекайте на мене! Зачекайте на мене, офигеть. Тут я зараз получив два досягнення зразу. Так само я собі збільшив. Ой. Що це? Ой-ой-ой. Нічого не сталося, я повернувся. <laughs> Треба буде обновити телефон. Коротше, там така довга історія. Вот. Сама найгірша штука, що мені не подобається, це именно це. Вот. Вот, тут дуже багато читати потрібно. Вот. Ультрапереродження. Легендарна штучка. Вартість 1 мільйон душ. Слухайте. 1 мільйон за цю штуку, я не знаю, що вона там робить, може, вона кидається там в монстрів, я не знаю, там, що з ними робить, я взагалі без поняття. Вот. Ну що вона робить? Вот, зараз почитаю. Розблокуйте ультрапереродження. Ультрапереродження схоже на переродження, але також скидує дерево, навичок, квести, посіпак і очки вбивць. При першому ультрапереродженні ви також побачите нові вдосконалення переродження в дереві навичок. Як для мене це якась фігня повна. От просто. Я без поняття, для чого вона потрібна. А про посіпаків я не знаю, бо зараз подивимося. О. Посіпаки, легендарне. Вартість 1200. Окей. Розблокуйте вкладення посіпак, в які ви можете відправляти своїх посіпак на місії. Вам потрібно платити їм очки вбивць, і вони приносять вам іще більше очків вбивць. Ще покращить також відкривати послужників білого рицаря. Статистика. Вартість місії, ну, типа, перший рівень 10 душ. Вартість рівнів, тобто я можу прокачувати до 100. Нагорода за рівень 1. Тривалість місії 3 години. Я без поняття, що це таке. Но сама найідеальніша штука це именно от. Зачаровані стріли. Тобто я зможу здалека кидатися стрілами. О! Х10 душ. Давай швидко, швидко, давай. Зараз, зараз просто Х10. Опа. Сразу дві штуки получив. Давай.
І ще, з першої частини у мене телефон не лагає. Ви ж пам'ятаєте, що в першій частині у мене просто дуже сильно от глючило ж це, що це було нереально грати. Так от. У мене все нормально. От просто подивіться, у мене не глючить. Я не знаю, що це таке було. О, 1 секстильйон потрібно. Мені для досконалення. О, от зараз. Ой, блін. Ауф, добре. Я надіюся, в цьому тижні у нас виходить, як завжди, нова частина реакцій. Ви ж чекали, надіюся, дуже довго. Вот. І ми получаємо що? Ми получаємо в пів раза більше. Ми майже получаємо по 5 квінтильйонів в секунду. Боюся поставити, які там іще цифри можуть бути взагалі. Якщо це тільки початок ігри. Типа якийсь меч. Давайте попадемо в портал. А, я на замерзених полях. Ну і ще, я відкрив дуже багато квести. Досконалення. Якесь получив ще одне. А вот. Квест для присутніх. Вартість 150 секстиліонів. І де я візьму вам, по-вашому, де я візьму такі цифри? Я тільки бачу квінтильйони, але не секстильйони. Ну і я подивився в Ютубі вот такі відео іменно вот з цим. Зараз я вам покажу. Я не знаю, чи тут існує така штука, но є так. Типа, ти знаходиш ключ, і ти відкриваєш сундук, і там тобі треба не попастися на монстра. На монстра. Ну там є багато їх. І коротше, за те, що ти будеш відкривати, не попадатися на ці штуки, тобі будуть давати бонус. І вот. Хранитель полювання за скринями. Вот. Полювання за скринями. Я не знаю, де їх можна відкрити зараз. Я ще шукаю тут. Вот. Вот. Хранитель з'являється в скрині під час полювання за скринями. Якщо знайдеш його, він зараз. Відштовхне наступного міміка. Міміка. Цей монстр називається Мімік. Треба буде запам'ятати. І, о, вот. Вот і секстильйон. Майже 20 секстильйон у мене.
Треба ще буде привикнути до цієї гри, а то я тільки зробив другу частину, а тут уже отаке. Вот. Треба буде реально привикнути. Прокачуємо кінжал і ще. Я після цього ще прокачував таку штуку зараз. Лезо меча. Розблоковування вартість 15 душ. Ви отримуєте 0,2% душ, коли гра закрита за кожен меч рівень. Тобто, кожний, от я прокачав один раз меч, от один раз прокачав меч, і я получаю з цього 0,2% до душ. Вот. І все. Воно майже практично нічого не дає. Вот. Я тільки зараз починаю привикати до цієї гри, а я так іще багато тут таких прокачок, ну, іще не розумію, от. Ні, не можу. Ну тоді буду просто прокачувати. Може подивимося, о, активувати щось тут. І можна отримати 642 квадрильйона за рекламу. Схоже, ні. Я і так більше заробляю. Я от позбираю там десь 100 монет, і я от заробив максимум на це. О, 9х монет в секунду. Швидко, швидко. Скільки? Скільки? Я за двох монстрів получив 500 квінтіліонів, що получив. 5 секстиліонів уже. 6 зараз буде. Oh, shit. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, чи знімати мені про Майнкрафт. От просто мені цікаво, чи вам сподобається, щоб я зіграв Майнкрафт. І саме найулюбленіше, що я хотів би, це щоб усі, хто дивиться на цей ролик, підписались на канал. Ну і написали коментар, якщо вам не складно. Ну і дивіться. Мега скриня Пандори. Скриня Пандори з'являється вдвічі частіше. В два рази частіше мені буде попадатися. Клас. 6 секстиліонів. Так, покачуємо зараз. Зараз я прийду, пофармлю зараз швидко. Я тут прийшов і в мене от 15х душ. Швидко позбираємо їх, поки у нас баф не скінчився. Плюс 4! Плюс 4 штучки. Я в шоці просто. Давайте ще зараз. О, плюс одна штучка. Скільки? Скільки там додалося у нас що? Зараз ще раз. Ай, блін. Плюс 180 опыта. А я там бачив плюс 2000 получив.
Я в шоці просто. Дощ з монет. Дощ з монет. Звичайно ж, позбираємо. Так. Мені би дало баф на монетки. Ти занадто швидкий. Який я занадто швидкий? Я нормально бігаю, по-вашому. У мене вже душ 91. Зараз покачаємо. О, я покачую все, що можна. Головне, щоб був якийсь баф. Тут взагалі мільйонами дають. А вот тут сразу вот, пекальна, вот, тут сразу вот дух, типа метеорит, дає за одну прокачку 40 трильйонів. А тут намисто дає 93 квадрильйона. Ми получаємо на 2000 і більше монет. Баф, я не розумію, чого це. Капець, мені би ще та баф дало би так. Я би зараз получив десь зо 100 таких штук, 100 штук. Я получив тільки два рівня. Добре. Не хочу я з вами, звичайно ж, прощаватися, але нам треба закінчати відосик. Сьогодні ми майже прокачали багато духів, звичайно ж. Показав вам бафи, які я прокачую. А, звичайно ж, дерево. Ми подивимося, як ми будемо уже скоро розвиватися. Я говорю, підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео. І ми дізнаємося, наскільки ми прокачаємося уже скоро. Ну і щоб не забувати поставити колокольчик, ну і поставити подобайк на цей канал. Ну і напишіть в коментарях, чи знімати мені про Майнкрафт. Я подивлюся. Ой, і ще це позбираю, і всім папа буде. Зараз позбираю це все. Я получив вже 3 штучки, вот, все. З вами я був Артем Плей, і всім па-па. До нових зустрічей. Всім па-па.